Всім привіт! Це чергова серія мого летсплею по Майнкрафт. Я в цій серії вам покажу зараз, що я зробив, і ми трошечки помандруємо. Ми закінчили з вами на тому, що в мене от в цьому районі була моя хатинка. І от там от були корови стояли, якщо пам'ятаєте. А тут я зробив новий загін такий. Ну і оцього ще не було. Я вам покажу, що я зробив. В порядочку все. Ну, по-перше, я трошки виложив таку набережну собі зробив, вона буде вся отак от по колу з пару блоків цього землі, трави і дерева, поки зробив так трошки. І отут все оновив, зробив такі нижчі тут вхід, і всюди тут такого вигляду входи будуть невеличкі. А всередині <clears throat> тут конкретно вкопано на один блок. О, зберу яєчки. Яєчки складаю тут. Коротше, вкопано, якщо треба, десь в інших будівлях, там де це треба буде, я можу розширити і вгору, в принципі, на пару блоків, так точно. Ну і вниз можу глибше. Ну, коротше, тут цього достатньо, мені подобається компактна, маленька така виходить фермочка, скажімо так, підземна. Отут вмонтовані верстаки, для того, щоб щось зробити. Тут нічого не вмонтовано. Ой, це просто так по приколу. Тут житимуть вівці. Якраз я порахував, подивився, якого розміру <clears throat> цей загончик робити. Мені здається, що більше він і не потрібен мені для овець, яких буде дві. Ну, на період, коли мені потрібна буде шерсть, можливо, я там їх буду більше розмножувати, бо зараз, ну, в принципі, да, зараз я ж можу міняти шерсть на діаманти собі, в принципі, може зараз і більше зроблю, може туди розширю її. В будь-якому випадку, оце буде розширено туди стопудово, просто наскільки і конкретно як, я ще не знаю, бо не придумав цей момент. Тут живуть корови. Корови тусуються. Ну. Дуже уважно спостерігаю за моєю роботою, вони весь час це робили тут, в принципі. Тут у нас так декоративні просто речі лежать, і дуже багато маю насправді сіна, бо багато дуже пограбував уже, секундочку, всяких цих сіл, понаходив різні, де я знаходив, коротше, там грабував. Я от сюди і далі, ось ще якесь село, що я знайшов, я так їх деякі біг, деякі стрибав через карту, просто через телепорт, щоб не бігати, бо ну, нічого мені нема корисного по дорозі. Навіщо собі це мучитися? Тут, коротше, понаходив, ну, коротше, от такі от штуки. І я зараз взагалі зупинився перед серією, я... В яку це сторону я йшов? Де це я був? Зараз, секундочку. От сюди я пішов, да. О, оце зупинився тут. <clears throat> Тут корабель. По-моєму, я якраз стрибнув, якщо не помиляюсь, ось сюди, а потім на корабель.
Корабель я не дослідивши, якраз вирішив це з вами вже разом зробити. Значить, що я вам скажу? Тут в мене трошки змінилася структура добування цього палива. І тепер в цих пічках я нічого не... Ой, до речі, нічого не печу. І, ну, якщо буду, це буде... Хоча, в принципі, хай лежить. Це буде таке щось, може там поїсти м'ясо якогось. Ну, коротше, не критично важливе, не в масштабне. А тут в мене стоїть, ну, звичайна така система, це навіть ніяк не назвеш. Вона наразі переплавляє кругляк, ну, через воронку він заходить в піч. У мене небагато заліза, тому я не робив ще одну воронку з подачею палива, просто накидав сам блоків. Ну, цих блоків 27 вистачить на дофігіща блоків переплавити, тому, в принципі. І все, що переплавляється, попадає от сюди. Це оце тимчасово лежать тут ламінарії, бо заважали мені в інвентарі. А так, взагалі, ось я собі збираю камінчик свій і радію життю. О, десь, ой, що це я роблю? Десь отак оце відбувається. Камінчика я назбирав уже от стільки. Я якраз спеціально, мені просто не було потрібно, я його не міняв ні на що, ну, діамантове, тобто, і зараз можу, в принципі, вже собі поміняти, тому що, коротше, поки я роблю цю серію зараз. Значить, мені треба, що мені треба? Мені треба 100 штук згідно моєму графіку, скажімо так, моїм міркам. Тобто це можна раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 9 це буде 640, тобто треба відняти, зробити 24 тут. Отак от. От, 640. Правильно ж я рахую? Ну да, отак от. Ну да, 24, оце буде рівно 600. То це 6 діамантів. А ці я вже переділю, подивлюсь, скільки в мене їх виходить. Так, по 6. Так, 30. Ага, о, ну ось, в мене ще 2 діамантика. Це я отак от поставлю. Ось, ще 2 діаманта. Бачите, сотня і сотня. Тому 10 виходить, 11, 12. Тобто 12 діамантів я можу собі сам не міняти. Ну, чудово. Класну штуку я собі ж придумав, правильно? Хто не бачив, як це відбувається, у мене тут спеціальна є така будівля, я її сам побудував, я не приховую цього, бо де б вона інакше могла, в принципі, взятися в мене в одиночній грі. Побудував такий обмінник собі, обмінник, до якого можна поміняти от ці от ресурси, ви можете в першій, другій, в третій серії подивитися, я більш докладно про це розповідав, особливо в першій, і на що можна це поміняти. Я не буду зараз показувати, витрачати ваш час і свій час. Тому, коротше, отак от. Я міняюсь сам з собою, міняю оці всі камінчики на 12 діамантів. Камінчики наче і шкода, але буде в мене, хай в мене буде кайло із шовком. Тоді взагалі буде прекрасно. Пішов собі покопав, ще якийсь маяк поставив. Ну, я тоді не буду... Ой, можна редагувати?
Вау! Слухайте, це я відстав від життя? А з яких пір я переписував, я, бляха, ці таблички, і ці можна? Ну це просто якась жесть. Жесть. Ну, може, це для мене, може, ви знали це? Ну, напишіть мені, будь ласка, от хто зараз дивиться це відео і цей момент дивиться, не полінуйтесь, будь ласка, напишіть мені, чи це тільки ввели, це просто в 20-й версії ввели, я просто на неї мало ще грав, чи це вже давно, це просто я таке не бачу. Ну, коротше, така штука. Так, і я зробив собі дві отакі башти, я вам зараз, напевно, зайду в креатив, покажу, просто пролечу. Я їх робив без креатива, без польотів, без нічого. Тут не тяжко, насправді, було зовсім. Покажу вам просто, як воно виглядає отак от. Інтерфейс виключу, щоб ви просто побачили. Вон моя тінь літає. Коротше, отака от штука. Такий в мій маєток, я не знаю, як це назвати, майбутнє, отут, де я вам буду картою показувати. Отак от. Це все буде, я забудую. В мій маєток цей вхід з моря виходить буде отакий. От. Мені здається, дуже буде круто, насправді. Тут можна, оце зараз, думаю, зробити якусь, може, такий причал для, такий невеличкий порт, знаєте, тобто людина, яка тут живе, або люди, вони ж мають якось подорожувати, правильно? Значить, мають стояти на них човни. Човни якісь великі, маленькі, тобто в будь-якому випадку кораблі, може, якісь такі більш навіть не човни. І вони тут мають стояти, в принципі, ти при виході вийшов, сів човна і поплив кудись. А я насправді можу човни тут поставити. Ну, коротше, прикольно буде. Тут я зробив ці башти дуже прості, дуже примітивні. Мені просто вони по образу хотіли, щоб були тут башні, от я для того їх зробив, чесно кажучи. Отака от штука. Так, я верну собі назад Game Mode. Survival. Все, я виживаю. Я лягаю спатки. Не дуже хочу зустрічати мобів зараз, тому лягаю спатки. Так. Ну і виходу драбинами я не буду вам показувати, це зрозуміло, що тут, що там так само. Тут взагалі пуста кімната абсолютно. Я не знаю, що тут буде, є в мене плани, але поки я не знаю. У мене от така от штука. Тут раніше просто був рівень землі, тому тут такий поверх. Ну, це тимчасовий зовсім він. Це воно ось так от виглядає все. Ну, коротше, отака штука. Так, зараз. Зараз я чекну, скільки там камінчиків наплавилося. А, ну вони дуже повільно плавляться, хай собі. Шкода, що воно. Хоча чекайте, тут же стоїть, я тут виставляв, що тут set world spawn, правильно? Ось тут spawn. Якщо тут spawn, то це від нього скількись блоків, які постійно працюють. Ну так раніше було начебто, правильно ж? Давайте подивимося, от цікаво. От ми зараз на чому можемо порахувати? От у нас зараз, що тут камінчики всі зробили, да? 30 камінчиків. 30 камінчиків ми пригаємо от сюди. Ось, 30 камінчиків. Все, 30, 30. Це те місце, де я закінчив сам подорожувати. Я тут собі зробив на карті, коротше, телепорт точку, щоб уже з вами разом уже зайти і пошукати, де тут цей. Он він. Скринька цей.
Скриньку. Я зараз це знесу, бо все одно мені ці блоки корисні будуть їх мати. Вау! Вау! Крутяк! І діамантик ще! Слухайте, а я діамантики, я ж поміняв ці. А діамантики тут не взяв? А чого я не взяв діамантики? Я ж мав собі 12 діамантів взяти. Ой-ой-ой. Так, <laughs> назад. Значить, тут ми зараз точку видалимо, цю точку. Секундочку, не так, як точки діставати. О, оцю точку ми видалимо. Додому ми телепортнемося і підемо сходимо в першу чергу, бо я щось забув, показую вам головне, що як це буде процедура відбуватися, що я викидаю, викину і пішов. Я викинув каміння скільки, і маю ж взяти тепер діаманти. Ось я отримав в минулій серії, якщо пам'ятаєте, отримав один діамантик, не один, а скільки, 6 отримав, чи скільки діамантів я так от клацав. Але я собі зробив вже додатково, щоб 10 зразу, тому я нажимаю 10, чат, бачите, видано 10 діамантів, і ще один, 2. 2 діаманти, має бути 13, все, ось, 13 діамантів. Все. Прекрасно. Прекрасно. Ну, я думаю, якщо ви думаєте раптом, що я не розумію, що якби я копався зараз от в землі і в цьому і не знайшов би 13 діамантів, то я так не думаю. Я думаю, що знайшов би. Просто я замість того, щоб саме копатися в землі, розумієте, я замість цього можу спокійно собі займатися будівництвом. Я весь час будував. Оце круто. Мені, ой, заради цього це цінно, розумієте? Тому отак от. Я все прекрасно розумію, що можна їх наковиряти більше. Ось у мене, до речі, оце ще 4 смарагдика, якщо потрібно. О, так нормас, нормас буде. У мене заліза немає. Я думаю, можу зробити собі якийсь обмінник додатковий там по залізу, бо мені так впадло шукати його, насправді. Хоча, може, зараз якусь знайду цю шахту чи куди. Так. Ми закінчили з вами ось на цьому кораблику. Я от зараз скакну кудись от сюди, телепорт. Може, хтось скаже, що це читерство. Може, я б так сказав би, що читерство, якби дивився в когось летсплей. Але чесно, я так собі подумав, ну мені так зручно, комфортно. Ну, я ж не можу, не маю заради того, що хтось щось подумає, вести свій летсплей і витрачати свій час, своє життя, щоб комусь було комфортно, правильно? Ну, от подумайте самі. Я хтось чимось іншим, хтось багато... О, село. Хтось багато, наприклад, робить якісь масивні ці будівлі, люди дивляться, як він страждає, це комусь цікаво, що от постраждав чувак, типа, зробив там нереальну кількість, добув саме чогось. Ну окей, але ця людина, ну, от я, наскільки я бачив, можливо, я не так бачу, ну, ці люди не часто будують щось, наприклад, дуже таке гарне. От масштабне так, але не обов'язково це гарне має бути. І я не претендую, що я там краще всіх будую. Звичайно, ні. Є люди професійно, хто цим займаються навіть. Але я непогано будую, насправді непогано дуже будую, ви в цьому побачитесь, впевнитесь. І в мене, ну, гарненькі, стильненькі будівлі. І ці будівлі мені Подобається робити набагато більше і взагалі придумувати цей весь стиль, ніж займатися видобутком ресурсів і всіх набіг. Це набіг, це рейд, да, коли в них... А що мені робити під час цього рейду? От я внесу точку цю, отак от збережу. Це буде зараз їх дофігіще, правильно ж, напевно? А можу я втікти в інше місце, щоб їх не підставляти? Чи це так не працює, що зараз їм зараз буде, їм там глина, <laughs> чи не буде цікаво цим, хто залишився? Ну, давайте... Ой, знаєте що, давайте поки чекнемо, сходимо додому, де там всі точки. О, сходимо додому, перевіримо все-таки, скільки ж камінчиків. Чи камінчики плавляться? О, плавляться! Вона працює без мене, ця штука, все-таки. Зашибісь. Ну, от що може бути, от якщо не це прекрасно, то що? Треба тоді поставити жрачку. Ой, яйця треба викинути до курей. Секундочку. Порядок має бути якийсь. Я в себе в цьому так орієнтуюсь непогано, куди краще. Мені це не подобається дощ. Незрозуміло, чи зараз день, чи зараз ніч. А journey map, якщо бачите, можете налаштовуватися насправді, там якось показується дуже тупо. Дуже незрозуміло. Так, оце сюди. Це я поставлю, хай далі оце теж робиться. Отак тільки, в першу чергу. Щоб камінчики. Блін, а камінчики це в мене скоро закінчиться. Ви викупаєте? Я тоді візьму, зроблю отак от, напевно, загружу оце сюди. Оце загружу сюди по максимуму. А туди в кінець просто. Що я його склав взагалі? Його в кінець, після всього хай плавиться далі. О, ну хай працює. То, а то що, це ми гуляємо, а воно працює. Ідеально. Тепер, чекай, чекай, чекай. Нова точка наша. А ну-ка, тут рейд відбувається? Відбувається. Тут, походу, їм зараз не дуже то і весело цим чувакам. Я не знаю, чи мені варто бути в цьому рейді, щось тут робити. Я взагалі прийшов обікрасти їх, якщо чесно. Мені цікаво саме от цей процес, обкрадання сіл. <laughs> Не захист зараз. Так, а можна плюсика я нажму? Тому що я бачив будиночки, які я заходив. Це я так їх помічаю, я не знаю, чи ви розумієте, що я роблю. Це я так помічаю там, де я був, для того, щоб потім сюди не заходити. Типу, у мене, якщо земля висить, значить я тут був. О, скринька, в скриньці нічого цікавого. У мене це все є, в принципі. Жрачку візьму, напевно, зараз навіть з'їм, щоб просто не висіла. А це мені справді не потрібно. І, ну, скриня. Папороть. Ну, мені таке я не буду. Мені просто зараз засирати інвентар не дуже хочеться. От, чисто заради цього не хочеться. Так, типи, ви такі якісь дуже безпечні тут тусуєтеся. Зараз прийдуть вас вбивати, а ви тусуєтеся.
Ой, стоп. Жрачку візьму. Вау. Вау. <laughs> Добре. Однако, це щось таке було незвичне. Я неочікувано для мене. Я зараз зроблю собі залізну сокиру і піду наваляю їм, напевно, теж. Добре, що я не граю в хардкор, бо зараз би моє виживання... Ну, в принципі, якби я грав в хардкор, то я б зараз би був би обережніший насправді. Так. Окей. Оце вдягну. Ой, що я роблю? Оце вдягну на себе. У мене немає ніякого більш там шапки, там якоїсь, ні? О, шапка є. У мене є шапка. Ой, у мене, в принципі, сокира була насправді. Ладно. Шапка. Грудака в мене ніякого нема. Ну, немає. Робити я не хочу, нема заради... Ну да, в мене нема заради чого його робити, я думаю, зараз. Окей. Так, де це? Що я не можу запитати цю кнопку? Телепорт. Так, остання смерть. Мені треба забрати... Їх тут, походу, ганяють жорстко. Так, мені треба забрати все моє. Опа. І оце. Я не буду дивитися. Блять. Тікаємо, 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 тікаємо. Так. Я думаю, що їм там може цікавіше буде займатися з тими тіпами всім, чим зі мною. А вони їм там прямо вирубання роблять, жесть. Так, шипи 2. Я швиденько перевдягнуся. Я отак глибинний бігун, оце надягну. Це в мене було дихання 3, я вдягну дихання 3, бо я хочу дихання 3. Отак от зроблю і кірка. Все. Значить, все в мене моє є. Ну ж, я не знаю, я тоді піду попробую їх повалити, слухайте. Чому мені їх не повалити? Він дуже... Я не знаю, він же ж сильно дуже б'є, да? Це чувак. Його ж можна як зомбі не підпускати? Можна. О, стяг. Блін, ну вони такі швидкі. Це жесть. Так. Я тут позрубую заодно дерева, бо мені тут буде видніше. Опа. Ви що, чуваки, офігевші чи що? Я ще дам комусь... Ау. Вас тут багацько, але... Я дивлюсь, вони дуже то і... Так, тихо, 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 тихо. Пу-пу-пу-пу. Тікав, тікай, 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 тікай. Тікай, куди тікай? Куди-небудь тікай. Треба пожерти, треба пожерти, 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 пожерти. Так. Залишився, це він єдиний залишився, да? Так це невеликий рейд насправді. Я зараз піду його вб'ю, де він не був. А де він є? Я думав, що він взагалі за мною полювати має. А він ні. Ми ж тут останній раз бачились, чувак, де ти дівся? Може, зайшов когось сюди жрати?
Ой. Це я закрив? Ні, чи не я? О, он він. О, чувак, все, я прямо на нього йду. Ну, він мене один не завалить. О, все. Прекрасно. Це в нас що, набіг, другий набіг? А ну-ка, знаєте що, я, напевно, зараз втечу додому. Хом. І не буду з ними цей набіг зараз переживати, бо зараз от, я до нього точно не готовий, і я думаю, що вони не готові. Тому отак от. Я думаю, взагалі, насправді, ми з вами... О, подивіться, яка в мене класна, обкусаний. З вами зараз попрощаємося. І в наступній серії вже продовжимо нашу гру. Не хочу робити великими серіями, до 20 хвилин хочу поки робити, подивлюсь там далі. Тому наразі дякую, що подивилися. Я з вами прощаюся і зустрінемося в наступній серії.